Це я встала о 8:20. Сама хвастаюсь. Добрий ранок.
Минулий тиждень прийшов досить незвично, хоч я вже і не знаю, що в моєму житті можна назвати звичним. Приїхала Катя з Краматорська на 2 дні і мала ночувати у мене, але щось пішло не так. Це я біжу за фалафелем, бо в бібліотеці не залишилось нічого веганського, а я пощу. Ну, якщо не зважати на алкоголь, чомусь я вирішила його собі дозволяти. Гаразд, я вирішила, що немає сенсу пояснювати, що відбувається на відео, і буду пояснювати те, що захочу. Минулий тиждень по моєму стану був загалом не дуже хороший, бо я почала думати багато на рахунок роботи і насчет того, що я безробітня і я хочу щось робити, я хочу бути корисною. І мені це потрібно. Зрозуміло, що мені це потрібно було ще в Одесі, але весь час чомусь себе там стопило. А зараз вже не можу себе стопити, тож далі шукаю роботу, бо з хостесом пролетів варіант, ну, це таке. Не страшно, я знайшла інші варіанти. Це взагалі не актуально розповідати зараз, тому краще я розповім про минулий тиждень, що було от паралельно з тим періодом, коли я глажу кору. До речі, після цього з Аліною трошки поспілкувалися. Я на наступний день їхала до неї на роботу допомогти порахувати ревізію. І вона пропонувала попрацювати в неї касиром в 7:23. А Тетянка, коли я приходжу до неї на роботу, пропонує мені попрацювати баристою в горі, тому що їм потрібен бариста. Але я зупиняю себе весь час, бо я не люблю каву. Барист, мені капець як подобається вайб бариста, але я не люблю каву і я майже впевнена, що справжній true бариста народжується з татуюванням, пірсингом і любов'ю до фільтра. Але в мене цього всього немає. Рідше буваю в центрі і частіше буваю на природі біля річки. І, в принципі, я живу зараз в Підпечарах, і тут природа крізь, так що мені можна піти в будь-яку сторону, і я побачу якусь красу, тим паче весна. Зараз все цвіте, подивіться тільки на ці квіточки, вони неймовірні. Ну і завдяки тому, що мене оточує природа, я часто гуляю, і це мій час наодинці.
Переважно це рефлексія, думки вслух, вони мені допомагають прийти до якогось спільного знаменника, і це мене тішить. Просто тішить, що я не живу зараз в квартирі. І хто приїхав у Франківськ? Правильно, Ніка, моя веганська матуся, приїхала розважити трохи, згадати, що таке Франківськ, і з задоволенням повернутися в Одесу. Ось так, це наш сніданок. Я провела з нею 2 дні. Хотіла її заманити до себе, але в неї були справи, вона тут не трошки, їй треба багато було всього зробити, тож ми ночували в неї. А це спортзал. Ребята, я вперше відвідала спортзал, і я не хочу зупинятись. Я відчула після нього життя, енергію, бадьорість. Так що треба буде записатись з першої зарплати. Сподіваюсь, це не звучить, як почну з понеділка <laughs> нове життя. А так ми проводили час з Нікою. З Катю дивились «Вагітною в 16», а з Нікою «Супермаму». Такі діла.